А ви теж думаєте, коли краще купувати біткоін та інші криптовалюти? Чи правильний час зараз або все ж таки все впаде найближчим часом? І так, коли правильно купувати криптовалюту? Давайте розбиратися. Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і так давайте розбиратися, коли правильно купувати криптовалюту. Сьогодні я розповім вам, як розпізнати найкращі моменти для купівлі криптовалюти, а також покажу декілька дієвих стратегій. Вся ця інформація буде основуватися на базових принципах, а також на моєму особистому досвіді. Криптовалюта – це дуже волатильний актив. Якась монета може впасти на п'ятдесят відсотків за один день з легкістю, а також вона може вирости на двісті відсотків, також за один день. На фондовому ринку такого зростання або падіння ви не побачите ніколи. Там, якщо ринок впав або якийсь індекс на тридцять відсотків, то це все вже величезна криза, можна просто ховатися. А в криптовалютному ринку це може відбуватися сьогодні плюс тридцять, завтра мінус п'ятдесят, післязавтра плюс сто п'ятдесят, буває по-різному. Тому ми постійно бачимо проблему, що новачки купують на хаях. Це жадібність. Коли ви бачите біткоін по сто тисяч і ви думаєте, блін, ну він росте, він дійсно крутий актив, він вже росте, він був по шістдесят, був по десять і зараз по сто, може буде і по двісті. Може буде, але після корекції. Тому що за великим зростом, за великим зростанням завжди буде велика або не така велика, але все ж таки корекція. Також на власному досвіді хочу сказати, що у мене є копітрейдинг, до нього підписано близько чотирьохсот людей, і навіть в цю велику, невелику, можете називати як хочете, але просадку біля десяти людей відмовилися від послуг, скажімо так. Вони зафіксували свої збитки на той час і відписалися. Це означає, що люди не готові тримати позиції, не готові пересиджувати мінуса і фіксують свої збитки, тому що бояться, що збитки будуть ще більшими. Таким чином, ці люди закриваються і ми йдемо далі вгору. І що ми можемо бачити зараз? За декілька днів біткоін виріс на двадцять відсотків від падіння свого, а такі активи, як ада, Cardano, вона взагалі отримала плюс вісімдесят відсотків. Хочу нагадати, що декілька днів назад люди пофіксували свої мінуса, люди продавали біткоін, які... Вони спочатку купили біткоін по сто тисяч доларів, а тепер продавали по вісімдесят одній, вісімдесят дві. А деякі люди купували. І тепер ми переходимо до першої стратегії. Перша стратегія називається купівля під час корекції або buy the dip. Що це означає?
Це означає, що ви повинні купувати активи, коли бачите на ринку якусь корекцію. Наприклад, ринок відріс, все зелене, а потім почав трошки падати. Впав актив там на десять відсотків, ви можете його собі купити. Але не на всі гроші, бо це є величезною помилкою. Ви можете купувати лише частинками. Тому стратегія Buy the Dip, можете записати її собі. Це означає купувати на корекціях. Друга стратегія D C A. Я постійно про неї розказую. Це Dollar Cost Averaging. Що це таке? Якщо коротко, то це усереднення. Це дуже класно підходить до довгострокових інвесторів. Наприклад, ви купуєте на сто доларів біткоін кожного місяця. І вам не важливо, взагалі не важливо, яка ціна. Якщо ви бачите біткоін по сто тисяч доларів, купуєте. Вам здається, що це дуже високо, що це хаї, але ви купуєте. І можна сказати, як же так, це ж хаї. Ну, ти ж щойно казав, що не треба купувати хаї. По стратегії D C A ви можете це робити. Чому? Тому що коли біткоін обвалиться, наприклад, на вісімдесят тисяч якось нещодавно, ви також купуєте. І ви купуєте по будь-яким цінам. Неважливо, це шістдесят доларів, як було на попередньому хай, шістдесят дев'ять, або шістнадцять, як було на дні. Страшно, не страшно, ви купуєте завжди. Це теж дуже дієва стратегія, і частіше за все вона краще працює, якщо ви, наприклад, налаштували просто бота, допустимо, на криптовалютній біржі Bybit, закинули туди ю ес ді ти і взагалі забули про криптовалюту. І він сам постійно купує, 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 наприклад, кожного місяця, або кожного тижня, або кожного дня, як вам буде зручно. І таким чином ви не переймаєтесь, у вас не будуть ось ці качелі постійні, вам не страшно, там, яка ціна, неважливо, ви купуєте постійно і йдете в довготривалу перспективу. Третя стратегія стосується технічного аналізу. Взагалі є різні показники, але ну, технічний аналіз мені не дуже подобається. Я використовую лише деякі елементи з цього. Наприклад, індекс ар ес ай. Коли індекс показує нижче тридцяти, то можна купувати. Це індекс, який показує перекупленість, перегрітість ринку, можете так називати. Ви можете його виставляти на різному проміжку часу, наприклад, свічка там годинна, денна або тижнева. Але краще за все працює, якщо свічка буде більш, ну скажімо так, довготривала. Там один день, чотири години або один тиждень. І коли ви бачите на таких показниках ар ес ай менше тридцяти, в такому випадку ви можете купувати. Другий показник з технічного аналізу, який я вам хочу показати, це індекс страху та жадібності. Ви можете знайти його просто введучи в Google індекс страху та жадібності, і ви побачите декілька різних сайтів. На цих сайтах показує індекс страху та жадібності. Що це таке? Він показує, коли людям страшно, вони нічого не купують, і коли людям у людей їх захоплює жадібність, і вони купують по будь-яким цінам, тому що сподіваються, що буде рости далі, і вони намагаються втиснутися в останній вагон. Так ось, коли ви бачите зону страху або великого страху, ось тоді ви повинні купувати. Як би вам страшно не було, як би ви не думали якось зараз, коли біткоін був по вісімдесят тисяч, люди вже кричали, що зараз він полетить точно на сімдесят тисяч або навіть на шістдесят тисяч. Але індекс страху та жадібності показував величезний страх. Потрібно купувати. В такому випадку, якби ви купили по вісімдесят одній, коли він показував величезний страх, то зараз при ціні дев'яносто п'ять тисяч доларів ви б вже мали непоганий прибуток. Ну, це була б добра точка для входу. І так, користуйтеся індексом страху та жадібності. Коли він показує великий страх або просто страх, купуйте жадібно. А коли він показує ейфорію, продавайте. Ну і четверта стратегія – це орієнтир на цикли. Якщо ви вперше на ринку, там перший рік, наприклад, можливо, ви не знаєте, що біткоін має свої цикли. І ці цикли – це зростання, перегрів, корекція, паніка. Ви можете купувати, ну, на різних фазах цього ринку, але найкращий момент – це фаза накопичення перед початком, початком циклу зростання. Також ви можете, можливо, чули про таке, як криптозима, там криптовесна. Що таке криптозима? Це коли все активно впало і нікуди не торгується, не зростає, нічого не відбувається, там ніяких новин, нічого. Просто ми десь там на дні. Ці, це найкращі, так, найкра-, найкращий час для накопичення ваших активів. Ви повинні скуповувати, скуповувати, скуповувати. Саме так я і робив у дві тисячі двадцять другому році. Потрошку скуповував як біткоін, так і ефір. Але тоді грошей було набагато менше, тому не вдалося по цим цінам набрати дуже багато. Що відбувається далі? Далі у нас йде халвінг. Що таке халвінг? Ну що ж, халвінг – це зменшення нагороди майнера. Халвінг відбувається кожні орієнтовно чотири роки. І що це значить? Це програмний код, який записаний, тобто його не можна ніяк змінити. Це буде відбуватися завжди. Кожні чотири роки нагорода майнерів зменшується. Тобто, якщо, наприклад, в цьому році там майнер отримував за якусь роботу, там за місяць, наприклад, при определеній кількості обладнання отримував там один біткоін, наприклад, то через чотири роки з тою ж самою кількістю обладнання він буде отримувати вже пів біткоїна, а потім нуль двадцять п'ять біткоїна. І таким чином його нагорода зменшується. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб ціна на актив, в даному випадку біткоін, зростала. Чим менше його А, чим менше біткоїну, його всього двадцять один мільйон, чим важче його видобувати, це повинно бустити ціну. Тому ми маємо цикли чотири роки, і за цей цикл у нас проходить як е, спочатку е, накопичення, зростання, перегрів, корекція і паніка. Ось ці основні фази ринку. Тому слідкуйте за індексом страху та жадібності, ар ес ай, слідкуйте за тим, за новинами, що зараз відбувається на, на ринку. І купуйте тоді, коли всім страшно. Ну, не дарма ж кажуть, що купуйте тоді, коли на вулицях тече кров. Це правда, це працює. Також я підготував для вас класичні помилки, які роблять не тільки новачки, але й люди, які вже не перший рік, рік на криптовалютному ринку. Купівля на хаях. ФОМО. Це коли люди, людям не важливо, яка ціна, люди хочуть купити, тому що воно все летить і вони сподіваються встигнути в останній вагон. Коли ви бачите у себе таке, що ви хочете зайти по будь-яким цінам, неважливо, просто залетіти, ось це ваша помилка. Ось тут вас і піймають. Далі, купівля без стратегії та плану. Теж не можна прийти на ринок і просто так, а що купити, там подивився відео, о, CryptoKyiv каже купувати біткоін. Окей, пойду куплю біткоін. Так це не працює. Ви повинні підійти з головою. Ну це ж ваші гроші, ви ж, мабуть, повинні якось думати, що ви робите зі своїми грошима, що взагалі може бути важливіше. Гроші вирішують дев'яносто дев'ять відсотків ваших проблем. Тому, будь ласка, з головою підходьте до того, куди ви інвестуєте. Майте свою стратегію. Далі. Вхід на всю суму за один раз, тобто однією котлетою. Також, наприклад, ви отримали якусь суму грошей, там продали квартиру, там, або машину, або ще щось, і у вас є гроші. І ви думаєте, хм, куди б їх діти? Я ж читав там книжки, бачив відео, і всі кажуть, що гроші повинні працювати. Так, гроші повинні працювати, але не бездумно вкладайте їх в будь-які активи. Наприклад, деякі унікуми могли купити Трамп, монетку Трампа на хаях, або там, неважливо, коли вона тільки з'явилася, на всі гроші, там на квартиру свою чи на машину, і потім це все вкаталося в слюні, і вони нічого не отримали. Я взагалі не рекомендую вам купувати ось такі монети, які можуть так сильно вкататися. Якщо ви новачок, купуйте просто біткоін, ефір, там все. <laughs> Все, біткоін, ефір. Можете навіть просто обмежитися лише біткоїном. І купуйте, будь ласка, частинами, не на всю котлету. Розкид... От у вас є, наприклад, там сто тисяч доларів. Ось розкиньте їх на один рік і інвестуйте по десять тисяч там щомісяця.
Ви будете спати спокійніше. Ну і остання помилка, яку також робить більшість, це ігнорування фундаментального аналізу. Люди чомусь думають, що трейдинг їх зробить багатими. Вони чомусь думають, що якщо вони пройдуть якісь курси по технічному аналізу, то будуть розуміти, що там взагалі відбувається з а, активами. Вони дивляться ці графіки, вони малюють ці фігури, а, але ігнорують фундаментальний аналіз. І коли, наприклад, виходить Дональд Трамп, який каже, що ми, наприклад, не будемо купувати біткоін, такого поки що не було, але якщо, то повірте, всі технічні аналізи йдуть в сраку після таких слів. І ви можете бачити, що ось ці всі скачки, вони дуже активно відбуваються саме на новинному фоні. Тому, ви, будь ласка, дивіться на фундаментальний аналіз. Це не лише новини, а це взагалі, що відбувається з е, командою цього проєкту. Е, Наприклад, якісь нові фішки, які з'явилися. Наприклад, що було, коли ефір перейшов на пос. Ви пам'ятаєте це? А я ось дуже пам'ятаю. Тому що команда постійно казала, ми перейдемо на пос, ми перейдемо на пос. Тобто майнінг відеокартами помре. Але вони постійно відкладали, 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 і всі майнери вже на той час подумали, ну все, ну не перейдуть вони. Але вони казали, що перейдуть, і перейшли, рано чи пізно. І всі майнери почали продавати свої картки за безцінь. Але якби ці люди не ігнорували фундаментальний аналіз, вони просто могли продати свої ферми, картки на хайпі, коли пос ще не настав. І потім, якби пос знов відклали або взагалі прибрали б, тоді б можна було б заново купити. В чому проблема? Навіщо тягнути ці ризики? Це була, до речі, моя помилка, тому що я на цьому дуже обпекся. І так, друзі, якщо ви взагалі вперше на ринку, ви не маєте досвіду, ви не знаєте, що взагалі робити, я хочу подарувати вам безкоштовно свій курс «Криптовалюта для новачка». Для того, щоб його отримати, вам необхідно лише перейти за посиланням в описі до цього відео, підписатися на мій телеграм-канал і написати мені в телеграм. Напишіть, скажіть, що ви підписалися, покажіть скріншот, що ви підписані, і ви отримаєте безкоштовно доступ до цього курсу. Цей курс складається з дев'яти базових уроків, це відео, яке я записував ще в двадцять другому році. Але вони не втратили свою актуальність, тому що це база. І я вам рекомендую його подивитися обов'язково, тим більше це безкоштовно. Ну а якщо ви хочете більше отримувати від мене корисного контенту, ставайте спонсором цього каналу, посилання також є в описі до цього відео. Це коштує дуже дешево, лише п'ять доларів, хоча ви можете обрати і більш крутий тариф, якщо ваш гаманець це дозволяє. І ви будете отримувати від мене кожного тижня одне нове ексклюзивне відео. І ми починаємо вже з цього тижня. На цьому сьогодні все, друзі. Бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.